Вітаю вас, юні дослідники! Я, Христофор Колумб, мандрівник з Генуї, завжди мріяв про нові землі, про морські шляхи до Індії, сповнені багатств. І ось, третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року, я вирушив у невідоме з трьома каравелами – Санта-Марія, Нінья та Пінта. Наш шлях пролягав через бурхливий Атлантичний океан. Дні перетворювались на тижні, а тижні – на місяці. Екіпаж починав хвилюватися, але я їх заспокоював, розповідаючи про багатства, які чекають на нас на іншому боці океану. І ось, дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, на горизонті з'явилася земля. Це був острів з Багамського архіпелагу, який місцеві жителі називали Гуанахані. Я назвав його Сан-Сальвадор. Згодом ми відкрили ще багато островів – Кубу, Гаїті, Ямайку. Місцеві жителі, індіанці, зустрічали нас мирно, ділилися з нами плодами та розповідали про свої землі. Я був вражений їхньою добротою та гостинністю. Ці землі були настільки прекрасними, що я вирішив, що це і є Індія, про яку я так мріяв. Однак згодом з'ясувалося, що це зовсім інший континент. Але я й досі вважаю, що відкрив новий шлях до Індії, просто це була не та Індія, яку я очікував. Мої подорожі відкрили нову еру в історії людства. Європа дізналася про існування нових земель, сповнених багатств і таємниць. Я пишаюсь тим, що саме мені судилося зробити це відкриття. Але разом з тим, я відчуваю і провину за ті страждання, які принесли іспанські конкістадори корінним народам Америки.